Наприкінці січня тисяча дев'ятсотого року група студентів українофільських гуртків Харкова заснувала Революційну українську партію РУП. Її програмним документом стала видана у Львові брошура ідеолога українського націоналізму Миколи Міхновського «Самостійна Україна». Вважається, що саме тоді сформувався загальнонаціональний ідеал усіх українців – прагнення до самостійності. тисяча дев'ятсот другого року в РУПі стався розкол, який призвів до створення двох нових партій – Української національної та Української соціалістичної. Трохи згодом частина рупівців переглянула свої погляди і у тисяча дев'ятсот четвертому році створила окрему українську соціал-демократичну спілку, яка на автономних засадах увійшла до меншовицької фракції ер ес де ер пе.
І нарешті, у грудні тисяча дев'ятсот п'ятого року решта рупівців на чолі з Володимиром Винниченком, Симоном Петлюрою і Миколою Поршем дійшли висновку про необхідність поєднання національної ідеї з марксизмом і реорганізували РУП в Українську соціал-демократичну робітничу партію. У С Д Р П визнавала марксистську ідеологію, складалася з інтелігенції, частково з робітників і селян.
Революція тисяча дев'ятсот п'ятого року в Росії мала характер безпосередньої реакції на поразку у війні з Японією, поразку, що в черговий раз продемонструвала відсталість Російської імперії. Не дивлячись на те, що революцію було потоплено у крові, наслідком її стала певна лібералізація. Було оголошено вибори до Першої державної думи. Депутати з України навіть створили власну парламентську групу, однак жодна з українських партій у своїй програмі не вийшла за межі вимоги автономії України у складі імперії. Ця коротка відлига скінчилася тоді, коли російський уряд очолив Петро Столипін. Він завершив аграрну реформу, даючи селянинові можливість стати заможним господарем. Водночас він здійснював репресивну політику у сфері національних відносин. Столипін заборонив існування будь-яких українських організацій. Було також заборонено і продаж Святого Письма в українському перекладі.
вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот тринадцятого року у Львові виникло військове товариство «Січові стрільці». Придбавши сто карабінів, його члени організували курси практичного військового вишколу та підготували десять підручників з теорії військової справи.
девятого сентября тысяча девятьсот тринадцатого года российский военный летчик Петр Нестеров впервые в мире совершил мертвую петлю. Фигура высшего пилотажа представляет собой замкнутую петлю. Все ее точки траектории должны лежать в одной вертикальной плоскости. Только тогда петля будет считаться правильной. Впервые в истории авиации петля была выполнена в Киеве над Сирецким полем на самолете Ньюпор четыре, мощность двигателя которого составляла всего лишь семьдесят лошадиных сил. До тех пор все попытки выполнить эту фигуру пилотажа осуществлялись на самолетах, которые технически не были рассчитаны на возможное возникновение при этом перегрузок и разрушались. Пилоты обычно погибали. Поэтому появилось название «мертвая петля». Длительное время фигура была рассчитана только теоретически, и удачных попыток на практике не было. Во многих западноевропейских странах, в частности во Франции, принято считать, что первым трюк совершил французский пилот Адольф Пегу. Фигуру, соответственно, назвали «петля Пегу». Рекорд впервые был выполнен шестого сентября тысяча девятьсот тринадцатого года на самолете Блерио одиннадцать. Этот трюк раньше стал известен миру, чем петля россиянина, благодаря популярному авиационному шоу Пегу. В то время Петр Нестеров был малоизвестным военным, однако многие специалисты считают, что Пегу совершил не мертвую петлю, а S-образную фигуру, во время выполнения которой летчик на короткое время оказался головой вниз.